Усім доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас двадцять шосте квітня. Перед вами рання капуста Кевін Syngenta. Це дуже рання капуста. Вирощую її вже дуже давно, років п'ять підряд, це як точно. Дуже вона мені подобається. Дуже смачна, рання, схожість просто суперова. І я із суперранніх більш нічого не шукаю. Кожен рік саджаю одну й ту саму капусту Кевін. Бачите, вже починається вона крутитися. Дуже вже гарненька. Ось на фоні моєї руки. Просто прекрасна. Ось наступна Кевін. Ця трішки менша, але бачите, теж починає крутитися. Тут ось ще меншенька є. Ось уже краща більша, така десь як перша, що я показував. Вже добре розвинена, починає крутитися. Наступна. Ось також Кевін. В прошлому році пробував ще також садити ранню капусту Нозомі, але вона мені геть не сподобалась. Кевін набагато кращий і смачніший. І ще я помітив, Нозомі дуже тріскалась. Спочатку все було добре, росла, крутила головку, але пізніше, коли трішки вона перестоювала, то головка тріскалась напополам. З Кевіном вже такого не було. Ось також бачите, який Кевін. Цей взагалі ось розклався вже, ось листки, які теж крутяться. І ось тут трішки меншенький Кевін. Оце така в мене Кевін станом на сьогодні, двадцять шосте квітня.